Іван Драч. Виклик. Скиньте з Шевченка шапку і отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім: йому було перед смертю всього лише 47. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку із сиротою. А він пропада за маною, не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється. Вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодий. Шевченко завжди молодий.